В українців є чимало жартівливих пісень про пиятику, або принаймні іронічних. Тут український гумор проявився в усій своїй красі. Ось одразу два варіанти з Херсонщини.
Ой, мій чоловік, та й не п'яниця, пропив штани, та й не хвалиться, пропив штани, та й не хвалиться.
Посилає мене штанів шукати. Як не найдеш штанів, не йди до хати. Грайте, музики, от хати до хати. Найшла штани чоловіку, піду танцювати.
Та спасибі, Боже, та за дар Божий, що й у мене чоловік гожий, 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 не п'яниця, загубив штани, та ще й хвалиться.
Яка ядуча іронія, спасибі Боже за такого красавелу. Між іншим, сюжет про штани трапляється і в отакій пісні, вже від особи чоловіка. Але тон тут зовсім не кумедний. Як пив, так пив, і сорочку пропив, то шкода. Прийшовши, та й жінку побив, чорт знає за що. Ой, йди ж, жінко, штанів шукати, чорт знає де. Як не знайдеш, то не йди до хати, то не піду. Ой, пішла жінка та й за ворота, тягне штани із болота, добре, що без шкоди.